Базовий мінімум чи розкішний максимум — версія квантового психолога і продюсера. Медитувати зранку.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Вкласти 50 тисяч доларів в освіту.
Розкішний максимум, так.
Розкішний оптимум. Проходити кілька навчань одночасно.
В мене це базовий мінімум.
Базовий мінімум. Вести блог, чим би ти не займався.
Може бути розкішний максимум.
Я теж вважаю, що це розкішний максимум. Мати власного терапевта або наставника.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Засинати до 23:00.
Базовий мінімум, але для деяких це поки розкішний максимум.
Розкішний максимум. Вкладати значні кошти в рекламу та команду.
Вони мають бути соразмірні тому своєму зростанню.
Розкішний оптимум. Розмовляти з чоловіком про бізнес.
Це базовий мінімум.
Я от це дуже сильно ціную, і для мене це прям розкішний максимум. Ну що, друзі, це Оксана Нестеренко. Ви можете подивитися наш подкаст на Ютубі, там неймовірно багато цікавого. І також, якщо ви напишете Оксані слово «легенда» в Директ, ви отримаєте дуже крутий урок, як матеріалізувати все у своєму житті, стосунки, здоров'я завдяки інструментам квантової психології.